Ви знаєте, чого я ненавижу Росію? Знаєте чого? Тому що вона вбивала наш народ. Вона робила голодомор, із-за якого померло від чотирьох мільйонів до семи з половиною мільйонів українців, десь приблизно десь так. І ще м, українці постраждали у Харківській області від радіаційної, ну там радіація була. І це через ес ес ер. І якщо б Рос- ес ес ер не нападала і не захоплювала повністю Україну, то б а Чорнобильської АЕС не було. І ще комуністи вбивали, на- і ще робили геноциди вони. Вбивали мирних українців. Вони вторгалися і звалювали всю вину, вину на українців, казали, що ми вбиваємо людей. І казали, що ми бомбимо Донбас, але це насправді не так. Ми не бомбимо Донбас. Це вони самі бомблять Донбас і е, звалюють вину на українців. Вони дуже багато хто не любить Україну і підтримує Росію. Але слава Україні, героям слава, Путін хуйло. І коротше, дуже багато українців померло. Мирних українців просто, я не розумію, чого світ такий, чого росіяни такі несправедливі. І ще ці дикарі африканські підтримують їх. Це просто капець. Багато хто помирає.